Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Бачите, на цій сорочці восьмикутна зірочка чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щоб ви знали, це древній, придревній український знак, символ життя. Щось вночі навіть часом придумувала. Як присниться, то я вставала серед ночі і робила рисунок. Це життя, це моє життя. Я член спілки художників, народна майстриня, людина відома на весь світ. Зарембська Марія Іванівна. Я родом з Тернополя, місто називається Копичинці. Я була така неспокійна натура, шибеник був такий. У школі навіть за поведінку мене часом виключали. А мама привчила мене, каже, вчися вишивати, ти будеш спокійна. Сподобалася сама робота. Це була зайнятість. Це мене вишивка заспокоювала. Я сьогодні спеціально вдягнулася. Одна з моїх перших робіт. Вона вже старенька, престаренька, їй більше шістдесят років. Бачите, яка вона вже? Бачите? Моя любима сорочка, що я навіть тепер в неділю, як йду до церкви, то часто вдягаю цю старовинну сорочку свою. Скільки я часу вишивала, може, і півроку. Після школи було педагогічне училище. Смішне скажу, за три роки в Тернополі мене переводили в три школи через те, що діти начальників на мене жалілися. Вони не вчилися, а я ставила двійки. Ну, я лишила школу, коли за те, що я вчителька російської мови, підняли зарплату на п'ятнадцять процентів. Це був вісімдесят четвертий рік. Я принципово не взяла тої більшої зарплати. Я кажу, хочу переїхати в Київ. Так і сталося. Були вже виставки, мене вже знали. Ну, стала я так модною, популярною в Верховній Раді серед депутатів. Бо частина депутатів були в моїх сорочках. А Кравчук годинника мені подарував. Так я цього годинника ручного й не ношу. Сказати, Янукович, пам'ятаєте, Янукович хоче мати вашу сорочку. А я стала так струнко і кажу, Янукович моєї сорочки мати не буде. Я їх не рахувала за його президентом. Де ж можна, щоб така людина, яка не за Україну дбає, щоб він раптом мав мою сорочку, та ви що? У мене багато роботи були по всьому світу, навіть в Канаді. Знаєте Канаду? Гамільтон. Мені дуже подобалася Франція, Тулуза. У мене була там персональна виставка, мер Тулузи хотів гроші мені дати. Я кажу, забирайте ваші гроші, мені не ваші гроші. Я рада, що ви хочете мати українську вишиванку. Йшла навіть мова про те, щоб я там залишалася. Мені кажуть, вам дадуть громадянство. Але я не поміняла Україну на навіть Францію. Хоч мені дуже сподобалось місто. А як я батьківщину міняти? Я живу заради тої батьківщини. <laughs> Батьківщину не міняють, це гріх.
І я завжди казала, що кажу, ми пришиті до цієї землі, нікому нас не вдасться завоювати. Нас віками пробують, а ми є. Ми народ нескорений через те, що ми пришили себе до цієї землі. Це наша земля. Українська вишивка – символ незламності і нескореності України. Так що москалям не вдасться нас завоювати. Признатися, я до сих пір не вмію варити їсти. Ні супів, ні борщів, ніяких котлет. Останній раз виходила заміж з умовою, що чоловік буде варити і прибирати. А я весь вільний час вишивала. Оця сорочка, це я знайшла в смітнику. Вже ледве-ледве з трудом я її орнамент могла розібрати. Оце древня, то Київщина. Цей узор я перевторила, на новий зробила. І ще другу сорочку в Києві я знайшла в смітнику. Бачите, це сама рисунок, Київщина. Бачите, який? Це під лупою робиться. Годину, півгодини вишиваєш, тоді годину треба відпочивати. Це кілька місяців, два-три місяці. Я принципово не шила, як всі люди шиють по канві. Я принципово тої канви не припускала в вишивці і вишивала під лупою. Це мої діти. Мені не вдалося завагітніти. Я хотіла дитинку народити. Мені не вдавалося. Значить, це мої діти. Зараз не вишиваю. Є роботи не закінчені. Тобто узори розроблені, але вони так і не пошиті, і не закінчені. Очі вже болять, не витримують. А я зараз мрію, я б хотіла, щоб мої твори вдалося видати. Але це зараз нелегко зробити. Хто придумав, я завжди сміюся, хто придумав ті папірці. І за них скільки багато зла, і за тих папірців.